Продовжуємо випуск. Музика робить наше життя яскравішим. У цьому черговий раз переконалася знімальна група телеканалу «Контакт», побувавши на музичному фестивалі у палаці Кирила Розумовського.
Той, хто хоча б раз був у палаці Кирила Розумовського, цілком зі мною погодиться, що цей палац дуже гарний і тут панує особлива атмосфера. А коли в цих стінах лунає музика, то він взагалі ніби заворожує. Саме тому вже другий рік поспіль в палаці Кирила Розумовського відбувається обласний музичний фестиваль-конкурс імені Андрія Кириловича Розумовського. Фестиваль проходить у двох номінаціях – фортепіано та академічний спів. Привіт, звідки ти?
Я из города Городни Черниговской области.
Що сьогодні будеш робити?
Співати.
А яку композицію?
Композиція Шарля Гуно «Фауст».
Чому вирішила взяти участь у конкурсі?
Ну, просто сподобався конкурс.
А що співатимеш?
Е, арію і українську народну пісню.
Ти давно займаєшся вокалом?
З чотирьох років.
Що будете виконувати сьогодні?
Я буду співати пісню «Чом-чом не прийшов» і про маменьки скажу.
А ти?
Я буду співати «Зелененький барвіночку» і «Лісний бал».
Чому вирішили приїхати сьогодні до палацу, взяти участь у конкурсі?
Щоб на майбутнє ми змогли гарно співати і не боятися публіки.
А ти зараз боїшся публіки?
Трішки.
Звідки ти?
С Конотопа.
Що виконаєш сьогодні?
В мире есть красавица одна и Ничика месячна.
А чому обрав це саме для виконання?
М, Нравится мне.
Я підготувала сонатину Баха і елегію Щуровського.
Що тебе надихнуло на участь у цьому конкурсі?
Ну, я не знаю, просто хочеться показати себе. Не знаю, що вийде.
Скільки учасників було сьогодні?
Задекларувало свою участь сорок чотири, а остаточна кількість сорок один, двадцять один співак і двадцять піаністів.
А що отримали переможці?
Переможці отримали перше місце триста гривень, друге місце двісті гривень, сто гривень най-, найнижче місце третє, плюс сувенір, гарний блокнот сувенірний і буклет видавництва заповідника, але придбав в благодійний фонд «Світанок». Ну, а учасники отримали по блокноту, звичайно, всі отримали дипломи про участь і теж такий самий буклет, який так і називається «Андрій Кирилович Розумовський».
В цьому році вже проводиться вдруге цей фестиваль-конкурс. Є які відмінності від попереднього?
Величезні. По-перше, це географія представництва. В минулому році було дев'ять музичних шкіл та шкіл мистецтв представлено Чернігівської та Сумської областей. В цьому році це п'ятнадцять навчальних закладів, більшість, звичайно, це Чернігівської області і три навчальних заклади Сумської області.
Хотілося б передати велику подяку від діаспори, які передають подяку всім учасникам конкурсу. Ці люди знаходяться дуже далеко за межами України, але весь час хвилюються, весь час пробують чимось допомогти, весь час турбуються, запитують, як що де в Україні, а тим більше Батурином, особисто від пана Миколи Кочерги, який уроджений з Батурина, і теж він член діаспори міста Чикаго. Він передає вітання як всім учасникам, так і хазяївам конкурсу, особисто Наталії Борисівні, яка є найбільша щедра.